У судовому засіданні представник позивача, юрист Волинської облдержадміністрації Олександр Гаргола і керівник адміністрації Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир» Володимир Пекалюк просили суд залишити рішення першої інстанції без змін. Йдеться про зобов'язання повернути майно Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви Московського патріархату державі. Апеляційну скаргу на рішення першої інстанції оскаржувала Катерина Пегза, представниця інтересів релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору, яка долучилася до засідання у режимі відеоконференції.
Ми підтримуємо нашу апеляційну скаргу. Вважаємо, що в даному, в даному випадку в спірних правовідносинах наявний виняток, передбачений пунктом п'ять постанови шістсот тридцять чотири Кабінету Міністрів, та відсутні передумови для виселення відповідача. Ми вважаємо, що рішення суду першої інстанції має бути скасовано, ухвалено нове рішення, яке має бути відмовлено у задоволенні позову.
Всі доводи скаржника, відповідача, зводяться до того, що договір має бути продовжений в порядку, який передбачається для договорів оренди. Однак, вкотре наголошую, що між сторонами в даному випадку був наявний договір безоплатного користування, тому покликання на нормативно-правові акти, які регламентують укладення, продовження, тривання договорів оренди майна, є необґрунтованими, безпідставними. В даному випадку обласна адміністрація як власник майна мав право вимагати повернення цього майна після закінчення договору, терміну дії договору безоплатного користування.
У підсумку суддя Північно-західного апеляційного господарського суду Михайло Петухов оголосив постанову.
Північно-Західний апеляційний господарський суд ухвалив апеляційну скаргу релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви залишити без задоволення.
Адміністрація заповідника вважає, що рішення правильне, адже державна власність повинна бути в законному порядку належати державі.
Представники відповідача Свято-Успенського кафедрального собору можуть оскаржити це рішення, подавши касаційну скаргу до Верховного суду України, сказав головуючий суддя Михайло Петухов. Петро Юровчик, Ольга Данилишина, Микола Штемпель, Суспільне новини, Луцьк, Рівне.